Не спрацювало! Вони...
Уявіть, наскільки це емоціональний і психологічний тиск.
Він перший бив, ще два удари.
Ми вже все зробили, що могли.
Завівся, хлопак завівся.
На мені лежить велика відповідальність.
Мої вітання, друзі. Сьогодні дуже складний, дуже непередбачуваний і дуже емоційний день у хлопаків. Сьогодні трансферне вікно дісталось і до нас. Сьогодні в команді «Хлопаки» буде кік. На жаль, на превеликий жаль, деякі хлопці нас сьогодні покинуть по об'єктивним причинам, мало себе показували на камеру і так далі, і тому подібне. Ми в команді провели голосування, і в цьому челенджі мали прийняти участь Вася, Артур, Мирко і Ярослав, оці четверо людей, але один з них вже лівнув з команди, мова йде про Артура, він сам написав в командний чат, що він хоче покинути команду, і навіть якщо він буде приймати участь в цьому челенджі, то він все одно покинув би команду по своїм причинам. Ну, називати ці причини, я думаю, сенсу немає, друзі. Артур нас покинув, він мало, в принципі, з'являвся в кадрі, мало з'являвся на зйомках, на тренуваннях. Мабуть, не відчув себе частиною нашої команди по-справжньому. І можемо побажати йому тільки успіхів. Це офіційно перша людина, яка покинула ФК «Хлопаки». Це Артур. Артур, дякуємо за цей час, що ти був з нами. А оці от троє хлопців сьогодні будуть змагатися за один щасливий квиточок. Один щасливий квиточок сьогодні серед них буде розіграно. І я думаю, сьогодні буде дуже цікаво, дуже гаряче. Тож давайте почнемо з вподобайки і давайте прямо зараз послухаємо цих хлопців, що вони скажуть, чому вони потрапили сюди, на цей кік. Що вони про це думають? Поїхали. Ну що, Вась, ти готовий?
Заряджений, як має бути.
Я хотів задати тобі таке провокативне питання. Як ти думаєш, чому ти потрапив на кік з хлопаків? Ну, які твої думки на рахунок цього і чого тобі не вистачило?
Я на камеру не дуже багато говорив, та й тренування деякі пропускав, деякі, я багато тренувань пропустив. І на камеру я не розкрився, я вважаю.
Угу. Тобто, ну, думаєш, мало, через те, що мало часу просто, ну, було взаємодії з глядачем, через це, ну, якби пацани тебе і обрали на голосування.
Думаю, що так. Бо, типу, більш-менш колектив я влився, але це, що на камеру багато не говорив, і думаю, це зіграло роль.
Так. Що, Ярик, які твої думки перед цим челенджем?
Були трошки хвилювання на початку, але зараз от порозминалися, побили трохи по воротах, додалася впевненість.
Як ти думаєш, чого тобі не вистачило і чому ти потрапив сюди зараз?
На мою думку, я себе не найкращим чином показав з медійної сторони.
Чого тобі не вистачило?
Бо не вистачило цих самих розмов на камеру. З футбольної точки зору, я теж думаю, десь не допрацьовував, хоча старався ходити на всі тренування, але порівняно з хлопцями, от, ну, нижчий рівень, як я бачу.
Угу.
Та й от так я тут.
Ну добре, я думаю, все буде добре. Тащи. Кулачки! А де Мирко?
<laughs>
Походу вже вилетів.
Коротше, перша проблема. Мирко, який має бути на кікі, ніби якась співачка, кікі, до лами. Коротше, він запізнюється, я не знаю, поняття не маю, де він. Він сказав, ні, я знаю, де він. Він десь далеченько ще, йому ще їхати півгодини, при тому, що ми домовились зустрітися ще годину тому, і, як на мене, це взагалі повний капець, народ. Ой, блін, я не знаю. Напишіть в коменти прямо зараз, поки ви не знаєте результатів, і я не знаю зараз цих результатів, що робити, коли в такій ситуації людина на годину запізнюється. Напишіть якесь покарання. Раптом Мирко от залишиться, і йому доведеться покарання виконувати. Ну це просто якийсь капець, це подстава. Мирка немає, челенджі починати треба робити. Що будемо зараз робити? Починаємо без нього чи чекаємо ще не зрозуміло скільки?
Скільки? Треба краще почекати, я думаю, всіх.
Почекати?
Щоб було все по чесничку.
Але він спізниться, то ми подивимося штраф.
Привіт, підписники.
Коротше, віднімаємо 5 балів Мирку і чекаємо. За те, що запізнився, бо типу кік з хлопаків і людина на нього запізнюється. Ну, зйомки хлопаків – це зйомки хлопаків. У нас запізнення і у нас повітряна тривога. Вуаля, народ, як завжди, наші зйомочки не бувають простими, вони завжди дуже складні, дуже спонтанні. Коротше, що, блін, робити? Треба, мабуть... Знаєте, карти зійшлись. Мирка немає, повітряна тривога, якраз зараз цей час і почекаємо, поки його немає. Які твої емоції? Які твої емоції тут зараз, тут прямо зараз розказуй.
Переживаю, бо вилітати з команди я не хочу. Те, що було, що я обіцяв, що буду говорити на польській, це, звичайно, мій промах. Я дуже сильно хвилювався, в мене було дуже багато емоцій. Тому я сьогодні буду старатися на максимум, викладуся на всі 100%.
Як думаєш, чому попав на цей челендж? Що тобі не вистачило? Ну, крім польської, там, таке. Ну, якісь ще, може, думки є.
В футбольному плані я так само не був сильний майже ніколи, тому сьогодні покажу себе дуже добре.
Чекаємо на це. Ну що, ми починаємо, всі на місці. Зараз буде челендж на виживання. Хочеться одразу сказати, що у нас сьогодні розігрується один щасливий квиток, одна людина з цих трьох виживе. І будемо ми сьогодні по такому дуже простому принципу розігрувати цей квиток. У нас буде 4 челенджі, 4 челенджі, і п'ятий челендж у нас буде не зовсім челендж. Це буде, скажімо так, невеличке голосування з аргументами, з цікавою такою історією. Але спочатку челенджі. У нас дуже проста система підрахунків. Людина, яка виграє в цьому челенджі, отримує 10 балів. 10 балів за перемогу в челенджі. Тобто максимум людина може набрати 40 балів, якщо вона виграє всі челенджі абсолютно. Тож перший челендж у нас дуже простий, дуже простий. Те, що з чого ми починали, пацани? Скажіть, з чого ми починали? Пенальті. Пенальті. Поїхали, перший челендж. Один удар всього є. Всього один удар, всього одна спроба. Одне пенальті.
Я другий.
Нагадую, що є всього одна спроба. Одна спроба. Ну що, перший удар, поїхали.
Пацани, ви дивіться.
Ставлю на тотал менше 0,5. Можна було ставити удари в створ 0,5 менше.
Дуже результативно поки. Це хоча б було в площину воріт.
По нулям, по нулям.
До зустрічі на нових зустрічей, друзі!
Це завал.
Нервують пацани. Я думаю, нерви знову зрішають, але треба вимикати нерви, треба битися, боротися.
Вони взагалі заб'ють сьогодні, пацани.
Удар створ!
Пацани, та зберіться, ну. Хоча б. Хоча б один.
Маю забивати. Другий раз такий шанс випадає.
Оце пушка! О!
Це той. Ярик.
Що це було?
10 очків маю, так?
Це просто пушка.
Да? Давай, тобі пожму руку.
10 балів?
Я казав, я. Я в нього вірив.
У Ярика вже є 10 балів.
Дуже сильно я хвилююся, оскільки нерви грають. Ніхто не хоче вилітати з цієї команди. Тим більше такий шанс з'явився пограти в медіаклубі, не в звичайному. Тому дуже сильно хвилююся і промазую. Але все буде краще.
Розслабся, Мирка, просто розслабся і показуй. Все. Думай про щось, не знаю, про щось позитивне, про чизкейк, не знаю, малиновий думай.
Чудесный.
Не думай про ту напругу якусь, просто бий точно, зосереджено, все буде нормально, ти можеш, давай.
Максимально херово вдарив. Ну, гірше вже не можна було хіба реально там десь по ракетах, як ти казав. Але ще нічого, що є три челенджі, голосування, може щось своє заберу. Не Антон Дігюс.
Зараз дуже багато емоцій, потрібно впоратись з хвилюванням. Хлопці дали мені два шанси. З першим я попав по воротах, але не забив, Рема хороший. Ну, другий, я думаю, дуже хороший положив, прям дев'яточку туди. Туди перший челендж за мною.
Ну що ж, ми рухаємось до наступного челенджу. Далі у нас йдуть дальні удари, тобто удари за меж штрафної. Гравець може там вздовж радіуса, якого ми тут, до речі, не бачимо, поставити м'яч і зручно, як йому пробити. Тобто це вже не просто пенальті, а дальній удар. Ну що, поїхали, пацани?
Які дальні удари. Тут ворота маленькі, звідки здалеку бити? Ярема половину воріт займає, хоч він хлоп невеликий.
Вони знову грають цю штуку, вирішують, хто буде перший.
Ну то давай зараз.
А то був телефон, да? Во ім'я Ісуса Христа!
А далі буде краще.
Далі буде краще.
Братан, двічі в одну річку не війдеш.
Ой-ой-ой! Це було дуже близько, Васьок, давай щас на камеру.
Ні, це вже обідно. Я так більше не вдарю. У мене таке раз в рік стріляє, як палка.
Просто ти ППО. Зараз тривога по ракетах.
Да.
Зараз має бути така, типа, смішна перемотка, типа 2000 years later.
Монтаж.
Я не розумію, типу, якийсь магніт на Яремі висить, що він всі по центру б'ють, просто всі по центру.
Але значить він відбиває, отак.
Чуть-чуть.
Це була фірма.
Я ніби і на хірово б'ю, блядь, і не летить.
Ну що ти, телега? Марко, носочек потяни. Носочек. Вот! Браво! Марко, браво!
Лайфхаки, потяни носочек, потяни носочек.
Хто тут батя?
Ти ще зараз буде.
Дав красиво, брат.
Він перший бив. Він перший бив, ще два удари.
Вася, форму треба здавати.
Ні, ну там Ярема Буфон ще ну що ми маємо? Зараз у двох людей вже по 10 балів. У Васі поки 0 балів. І ми рухаємось до конкурсанти. Ми рухаємось до наступного челенджу. Це гра 1 в 1 з воротарем. Тобто ви отримуєте передачу від воротаря і потім біжите на нього, намагаєтесь його обвести, так далі, тому подібне. І словом, вам треба забити гол. Пацани, ви слухаєте?
Вася сюди йде! Давай!
Зараз буде гра 1 на 1 з воротарем. Я думаю, правила всім зрозумілі. Треба отримати передачу від воротаря, бігти на нього і намагатись забити гол. Все.
Найкраща робота в світі. Це балдеж. Але гол забили мені гарний. Я бачив лице Мирка перед ударом, це було щось чимось. Я дивлюся, там такий спокій в очах. І одночасно така агресія. Тому я не зловив, мені страшно було.
Ярема так побігає, як не знаю, обіз'яна, тому я думаю. <laughs> Обіз'яна каже.
Давайте.
Останній.
Все, погнали.
Я на снігу пас не дав.
Завівся, хлопак завівся.
Я сьогодні постараюся бути в ролі Алекса Венгера. Так, Мирко, чуть-чуть сюди, чуть-чуть туди, да, от. І зробив переступ, ударив, забив, поняв, все, давай.
Хоч один за нині забив, вже не так обідно.
Ну що, далі дві людини борються за 10 балів. Ярик поки все.
Дивись, ти біжиш на нього, м'яч відкотуєш в одну сторону, поняв? Типу, б'єш в одну сторону, а біжиш в іншу. Він качнеться, ти попадеш в ворота. Головне, катни нормально, блядь.
Та просто однаково людина забиває. Да, Вася, браво!
Треба через себе бити. Тільки через себе або райдугою. Я зараховую лише такі виходи один на один.
Я Дарт Сідіус. Я просто стою і спостерігаю для вдалого моменту час знаходжу. Не спрацювало! Блін, зараз у Васі є всі шанси, щоб зрівняти, і у всіх було по 10 балів. Якщо Вася це зараз зробить, це буде просто якось геніально. І тоді наступний раунд буде дуже багато чого вирішувати, друзі.
Заб'є.
Якщо Вася зараз забиває, він забирає всі очки. А чого всі? Всі. Ну, 10 очків.
От він забирає усі очки, тип.
Ну, а в Мирка скільки буде? 5.
У них всіх по 10 балів! Хорош! Що відбувається?
Постанова!
А, чекай, у Мирка мінус 5, да? То у нього просто 5. Я придурок. Далі у нас ідуть удари з льоту. Ну, тобто вам накидуть м'яч, ви приймаєте і б'єте.
Уявіть, наскільки це емоціональний і психологічний тиск, щоб от просто ти виходиш на поле, розумієш, що у тебе там якась енна кількість ударів. Якщо ти не забиваєш, ти просто не попадаєш далі в проект. Типу,
Особливо для Мирка зараз, у якого 5 йому обов'язково треба забирати цей челендж.
ну рахуй, скільки пацанів просто живуть тим проєктом і так закінчувати, це, звісно, боляче. Не знаю, я би, напевно, не витримав <laughs> то якогось психологічного тиску.
Це був найшвидший челендж, який я бачив в своєму житті. Все. Получається, лишилася остання стадія, правильно? Дивіться, що у нас виходить? У нас виходить 20 балів у Ярослава, 10 балів у Васі і 5 балів у Мирка. Зараз буде вирішальний момент. Вирішальний момент. У мене є листочки, у мене є фломастер. Кожна людина буде підходити, писати таку штуку, але можна не показувати, хто за кого голосував, щоб потім не було срача. Я просто потім буду діставати листочки і рахувати бали. Ви просто пишете або ім'я повністю, або літеру, ну, літеру, на яку починається ім'я тієї чи іншої людини. Власне, Вова, іди туди, і кожен по черзі підходьте і пишіть. Я буду давати вам листочки. Народ! Один листочок за людину – це 3 бали.
Голосувати за кого? Типу як? Типу хто вилітає чи як? Чи
Ні, далі?
кого Залишити?
Да.
Я не знаю, за кого. Ти знаєш, за кого ти будеш голосувати?
Я прийшов, не прослухав. Прийшов з умним видом постояти.
А за кого голосувати реально?
За Артура. Він хлопець, жу-жу-жу.
Да, щоб Артур лишився правильно.
Я не знаю, типу, в принципі, за челенджем, ну тут або Вася, або Ярік.
А Мирко скільки кліпав вихідів?
І Мирко кліпав, да, нормально.
Хто тобі сподобався найбільше?
Ну, по футбольному плані це, напевно, Ярік, але його доганяє в ігровому плані Вася в челенджах. Ну, Мирко, я думаю, що йому варто трохи підтягнутись і попробувати себе в чомусь іншому, або розвивати себе в інших сферах. Ну, я не буду голосувати за нього.
Давайте якось ще оцінювати з якоїсь медійної точки зору, не знаю.
Не знаю,
Дав свої 3 бали.
Ви ж всі троє мовчали.
Це було важко, але я віддав.
Ну,
ні, та Васі кругом історії з тим псом або ще щось.
Ну, типу, да.
Ну, Поліщук, якщо так взяти, загалом він на кожне тренування ходив.
Так, оце.
Не знаю, Мирко прикол то, що він мовчить на всіх відео, тому це його фішка.
Фішка.
Я не знаю, в мене 50 на 50.
Не знаю. Ну я що ти сам там щось не писати.
Нічого, я ще придумаю.
Я там теж передумав зразу. Ну, типу, я перше за одно думав, а я передумав і написав інше.
Може в рандомайзері реально?
Давай, давай.
Так, коротше, треба придумати, що це, а що це.
То Вася, то Поліщук.
Тихо.
Ребро Мирко.
Коротше, ага. Бля, друга спроба, друга спроба. Я хочу прикольно. Так.
Угу, понял. Окей.
Десятку я забрав.
Зато погодка насправді взагалі класна.
Та ні, так.
По такій погодці можна і вилетіти з команди.
Чекайте, В першу чергу взагалі хочу виділити пацанів, тому що це дуже психологічна давка велика на хлопців, тому що велика кількість пацанів просто горить тим проєктом і ніхто не хоче покидати, тому я не знаю. Якщо б я опинився на їхньому місці, мені би так само було б важко, я би так само міг не попадати по воротах і так далі. На це є і психологія, що з емоціями треба боротися, треба виходити з холодним розумом, підходити до того всього, тому... Фух, я не знаю, це дуже важкий вибір для мене. Ну, взагалі мені дуже важко, бо на мені лежить велика відповідальність.
Ми вже все зробили, що могли.
Марко, що скажеш?
Зараз тільки чекаємо.
Нічого не скажу. Треба надіятися.
Я голосую за Роналду, тому що Месі забагато золотих м'ячів має. Незаслужено.
Не бий! Просто віддаєш. Думки, може, якісь ще.
Ну все.
Ідеально.
Давай, Столік.
Я особливо нічого не рішав, у мене було 50 на 50, що мене.
Во! Оце і весь футбол, хлопці.
За четвертий раз. Браво, Ярик! Кажемо, хто би не лишився, на другий раз, як будуть когось кікати, все одно вилетить той, хто лишився. Бо прийдуть футболісти, і ми будемо всі сидіти. Хто лишиться.
Щось сьогодні вони якісь, я не знаю, тривога була, всі полякалися, і ніхто не хотів грати. Ні, ну реально, дивіться, скільки ударів було, скільки вони там бились, бились, що мало голів було. Так, ну.
Ну я не буду дивитися, поки туди не піду.
Я за того, хто був зараз на тренуваннях, кого найбільше вважав.
Я от дуже хочу, щоб цей от хлопчина прийшов, тому що у нього дуже великий потенціал цього. Ні. Що ні, да. Можеш.
Все. Вибір неймовірно важкий, і, в принципі, я вважаю, що в житті вирішує фарт. Тому я, коротше, кинув монетку і сам собі обозначив, що, яка сторона, яке ім'я. Коротше, вибрав, хай виграє сильніший.
Дякую. Все, наче всі вже намалювали свої думки. Я також лишу, але я не буду довго, я не буду приховувати свій вибір. Для мене вибір очевидний, це Ярослав. Дуже проста причина, людина ходила на всі тренування, показувала себе, була дуже доброю людиною. В медійному плані треба прогресувати, ясна річ.
І на цім ми спробуємо, в цьому ми спробуємо допомогти йому. Але мій вибір ось такий от. І я його не приховую. Дивіться, народ, в мене є ще зараз голоси від тих пацанів, яких сьогодні не було. Це Остап, це Толік, це Вітьок. Здається, все, всі, ніхто більше мені не скидав. Зараз тут з'являться ці відоси з ними. Ви дізнаєтесь, що вони думають.
Хлопаки, це вже, напевно, 150-та спроба записати нормальне відео. Я вже втомився, тому просто кікніть Стоніка і лишіть Васю, Мирка і Яріка. Ну, якщо говорити серйозно, то дякую кожному з пацанів. Мені було приємно з вами познайомитись, пограти в футбол, з'їздити в Київ, Рівне, пограти в одній з найкращих академій, футбольних академій в Україні, просто повеселитися, потренуватися, зіграти товариські матчі. Дякую всім, але якщо потрібно робити вибір, то мій вибір падає на Мені подобається, як він грає на камеру, як він поводиться на полі, за полем. Всім дякую, бажаю лише успіху, але вболіваю за.
Всім привіт! Сьогодні важливий день у хлопців. Там дуже багато сьогодні буде емоцій, куйка буде нереальна. Так як я не зміг приїхати, бо трохи прихворів, треба вирішити, кого б я лишив би. Віддати свій голос я хочу, бо хлоп дуже старається, не пропускає жодного тренування. Він заслуговує бути в команді.
Правду кажучи, мені дуже прикро, що все-таки хтось повинен ту команду покинути. Я буду відвертий, як людина, яка давно в гуморі, в акторстві, в сценаристиці. Я бачу, що абсолютно кожен з хлопців талановитий, що абсолютно в кожного з хлопців горять очі, і їм той проект є важливим. Але, ну, такі умови, що має залишитись хтось один. Буду відвертий, я буду сумувати, тому що всі три хлопці мені подобаються, і з кимось, можливо, я спілкувався активніше, з кимось менш активніше, менш активніше, менш. Тим не менше. Голос один, його треба віддати. Я довго обирав, я дуже довго вагався. Це той чоловік, який, мені здається, в футбольному плані розкрив себе на три голови догори. Він не зовсім, на мою думку, підрозкрив себе медійно, хоча я бачу в ньому потенціал. Я бачу очі, які горять, я бачу бажання. Я розумію, що воно є у всіх трьох хлопців, але я дав би шанс. Мені здається, що він найбільше натрудився, найбільше намучився, він заслуговує того шансу, аби залишитись в тому колективі.
Момент істини. Зараз будемо показувати, хто за кого. Нагадую, одна бумажечка, 3 бали. У Ярослава 20 балів, у Васі 10, у тебе, Мирко, 5. Перший голос. Вася. Ярик. Вася. Ярик Поліщук і дуже гарно намальована людинка. Піщерні люди малювали. Так.
Дякую.
Вася.
Вася. Ярик. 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 Мирк. Вася. І Ярик. В підсумку у Ярослава виходить 41 бал. У Васі... Я ховав.
41 бал.
У Васі 25 балів і у Мирка 8. Ярослав Поліщук лишається в хлопаках. Вася, Мирка, вам тільки можна потиснути руки, подякувати за все. І можете сказати... Коротше, важко щось коментувати. Але на камеру можете щось сказати.
Вітаю!
Дякую.
Мужик завжди на зв'язку.
Дякую вам, хлопці, подякую.
Підійдіть на камеру, скажіть свої думки окремо. Це дуже важкий, насправді тяжко знаходити слова. Я думаю, зараз пацани скажуть, що вони думають, і будемо дивитись.
Хочу всім подякувати. Бачу, за мене було багато голосів. Я сьогодні старався як міг. Дякую Васі і Мирку, вони теж себе сьогодні достойно показали. Дякую, хлопці.
Дякую всім за участь, особливо так само Ярику і Васі. Ми старалися на всі сили, зробили все, що могли. Дякую вам.
Дякую. Не розходьтеся, чесно.
Теж хочу всім подякувати за той час, хоч небагато, але ви стали такими колегами. Дякую, що голосували за мене сьогодні. Просто всім вам дякую, всіх вас люблю, будемо здорові.
Ну що, народ, ось такий от трішки драматичний момент у нас вийшов. Хочеться одразу без зайвих слів заанонсувати, що у нас буде добір в хлопаки. Наступне відео на каналі, яке вийде, це буде добір хлопаки, і ви прямо зараз можете кидати свої заявки для того, щоб вам потрапити в хлопаки. Вам потрібно бути підписаним на наш канал, підписатись на нашу офіційну сторінку в Інстаграмі. Ось тут всі дані з'являться. І на мій Інстаграм також можете по бажанню підписатись. І мені, це головне, мені в Директ скинути заявку про вас. Як вас звати, звідки ви, ваш вік, які у вас є скіли, якщо у вас є медійне минуле, це взагалі дуже круто. У нас буде добір хлопаки, і ви можете до нас потрапити.
Ми хочемо побачити вас в нашій команді. Це перше, що я хотів сказати. І друге, новий рік, нові плани. І у хлопаків цей рік, я думаю, буде дуже важливим, дуже історичним, бо у нас на наступний рік буде, це зараз я всім кажу, хто, можливо, цього ще не знав, наша наступна ціль – це зіграти на абсолютно всіх можливих футбольних рівнях в Україні. Тобто зіграти проти команди села, команди міста, команди аматорської, команди любительської, команди напіваматорської, команди юнацької, команди по пляжному футболі, команди, яка грає в третій, другій, першій лізі, прем'єр-ліги України. І фінальна наша точка, яка, я дуже сподіваюся, відбудеться, це те, що ми зіграємо на Олімпійському. Це буде дуже історична штука. Ми вам покажемо, як живе футбол в селі, як живе футбол там, де про нього нічого не знають, як живе футбол на абсолютно різних рівнях України. Від простячків, які грають за село, до піжонів, які грають за місто. І я сподіваюся, що ви поставите нам багато-багато вподобайок. Це ціль дуже крута, дуже амбітна. Я впевнений, що такого ще ніхто абсолютно ніде ніколи не робив. І це наша ціль на цей рік – зіграти на абсолютно всіх можливих футбольних рівнях України. Ми будемо для цього залучати професійних тренерів, які нас будуть підтягувати. Мирон Богданович Маркевич вже в Україні, я йому подзвоню, витягну його нарешті, щоб він нас потренував. Будемо запрошувати крутих блогерів, власне, футбольних людей, які будуть підтягувати наші скіли. Ну і, друзі, ми чекаємо на вас, аби ви також підсилили нашу команду. Це футбольний клуб «Хлопаки». Зараз така драматична пауза. І я всім вам дуже сильно дякую за те, що ви дивилися це відео. Побачимось з вами зовсім скоро. Хлопаки! До зустрічі, друзі!